Дуже давно якийсь чоловік, шукаючи кращої долі, вирішив оселитись в цьому мальовничому місці. Розчищаючи ділянку землі, він натрапив на лисячі нори. З тієї пори, якщо вірити переказам, це місце називають Лисичево. Та не дивної краси природа, не тим паче лисиці привернули нашу увагу. Нерозривний союз двох, здавалося б, непримиренних стихій – води і вогню. Могутня симфонія ніжних, мов кришталеві дзвіночки молоточків, густого і впертого, мов козацькі литаври басу Гамора, великого вагою 150 кілограмів молота і протяжні та заспокійливі переливи водяних струменів вже кілька століть кличуть сюди поетів, художників, мандрівників і врешті всіх небайдужих. Близько 200 років крутиться могутнє дубове колесо, біжить вода, палає вогонь у горнилі, наче дівочі щоки червоніє розпечене залізо. Сучасна кузня Гамора виникла на місці старої папірні, що діяла тут ще у 16 столітті. Вочевидь, використовувати силу води для переробки сировини почали ще тоді. Після занепаду паперового бізнесу в першій половині 19 століття приміщення викупили та переобладнали. А на початку 20 століття, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини, тут діяв цілий каскад з 9 молотів і вироблялось близько 100 вагонів продукції на рік. Погодьтесь, це вже серйозне виробництво з використанням природньої енергії води. В Закарпатті люблять розповідати легенду про те, що виноградну лозу сюди приніс грецький бог виноробства Бахус. Як знати, можливо, він запросив скуштувати вина з першого врожаю своїх друзів Гефеста або Сварога. І вони, добре розважившись, вирішили подарувати закарпатцям ще й кузню.
Та як би там не було, технічно вона проста та ефективна, як все геніальне. По відводному жолобу на перегородки дубового колеса спрямовується вода. Обертання колеса приводить в рух величезний молот, а далі майстерність ковалів. До речі, першими ковалями в Лисичеві були місцеві словаки. Традиція стала передаватись з покоління в покоління. І дід, і прадід цього молодого майстра були ковалями і працювали тут, на Гаморі. Щодо самої назви Гамора існує кілька припущень. Перша – назва кузні веде коріння від німецького слова «гамор», що означає «молот». Друга – від прізвища австрійського підприємця пана Гамора. А так як біля кузні завжди багато людей, гупає молот, шумить вода, то цілком можливо, що назва пішла від слова «гамір» – шум. Та залишимо ці дослідження фахівцям. Основою механізму, безумовно, є дубове колесо. Один його оберт відповідає 16 ударам молота. В зимовий період воно може працювати при досить низьких температурах, в той час як металевий його аналог зупиняється при мінус 5 по Цельсію. Цьому колесу майже 60 років. І, як бачите, працює воно вправно і виходити з ладу намірів немає. Сам молот відлито в Мукачево на верстатобудівному заводі. Ручку зроблено з бука майстром Михайлом. Він, врешті-решт, і опікується здоров'ям всього механізму. Схожі кузні ще зустрічаються у Європі, проте Гамора є єдиним працюючим підприємством. Вироблені тут знаряддя праці залюбки купують жителі округи і, зрозуміло, численні туристи. Як правило, кузні ставили край села або на березі річки. Це пов'язано з багатьма причинами, в тому числі і запобігання пожежі. Коваль мав бути цілковито зосередженим на своїй роботі, тому не мав змоги займатися сільськогосподарською працею і утримував сім'ю з доходів, що приносило ремесло. Все це в сукупності створювало навкруг нього та кузні певний ореол загадковості і таємниці.
В деяких культурах йому приписувалось вміння лікувати, ворожити і взагалі знатись з потойбічними силами. В легендах та міфах багатьох народів ковалів наділяли особливими, іноді містичними знаннями. В язичництві коваль часто виступав у іпостасі божества, відомі всім Сварог чи Гефест. Є своя легенда і в Гаморі. Розповідають, що незапам'ятні часи до села прийшли цигани і попросили дозволу розташувати тут табір. Селяни, трохи порадившись, дали згоду при умові, що ті збудують кузню і забезпечать село та округу мотиками, лопатами і іншими вкрай потрібними речами. Цигани погодились, але виконувати обіцянку не спішили. Ось одного недільного ранку в церкві йшла служба Божа, а цигани на горбочку грали в карти. Самі знаєте, де карти, там і гріх, а де гріх, там і безп'ятий. Сів він з циганами грати, і оскільки душі не мав, то програв сам себе. Чи то лихому карта не йшла, чи просто невдахою був. Зробили йому цигани горнило та колесо, дали клепач і наказали: писком у горнило дути, хвостом колесо крутити, а лапами кувати. Мучився чортяка з тиждень, а толку ніякого. Прийшли цигани й кажуть: як до завтра не буде лопат та мотик, підкуємо тебе, і всі люди будуть чути твої кроки та хреститимуть тебе. Злякався бідолаха, зарився в землю і чкурнув під землею до ріки, а звідти через гори та до турок, подалі від циган. Тим рівчаком, що він в землі прорив, потекла з річки вода та на колесо. І закрутилось воно, і запрацював молот, і пішла робота. Через якийсь час продали цигани кузню словакам та й зникли. А кузня працює й зараз.
Раз на рік з різних куточків світу до Гамори приїздять ковалі, щоб показати свою майстерність людям, поспілкуватись з колегами і, врешті-решт, просто гарно відпочити. Безумовно, з собою привозяться всі похідні ковальські інструменти. І село на кілька днів перетворюється на одну велику та гомінку кузню. Та що там кузню? На справжнє місто майстрів. До ковалів приєднуються різьблярі, гончарі, винороби та пасічники, розкладаються старовинні ткацькі верстати, жінки прядуть вовну і, ясна річ, не обходиться свято без веселих та запальних гудаків.
Горілочко біла, біла, як ти мені надоїла. Горілочко біла, біла, як ти мені надоїла. Я за тебе трояка, а ти з мене дурака. Я за тебе трояка, а ти з мене дурака.
Стрекочуть старенькі прялки, цоркає сокира тесляра, гуде гончарне колесо, гупає бас, щебече сопілка, тривожить душу скрипка. Над долиною пливуть запахи бограчу, смажених крумплів, угорської юшки, печених карасів, курячого перкельта та сонячних млинців палачинт. Ген за гори чути скрип водяного колеса, тріск вогню в горнилі, шепіт води та чистий, мов кришталь, діалог завзятих молоточків.
Живе Гамора. Можливо, хтось спитає, а в чому тут таємниця чи загадка? Не знаю. Та точно відомо, що викована в старій кузні підкова принесе в ваш дім щастя. Будьте певні!